Оригінальний спосіб приготування кабачків під начинкою з кисломолочного сиру. Виходить така корисна, пікантна, смачна страва. 2-3 молодих кабачка нарізаємо тоненькими кружечками приблизно пів сантиметра товщиною. Солимо, перчимо за смаком, форму трішки змащуємо олією та викладаємо кабачків так, щоб усе дно було застелене. Одну пачку кисломолочного сиру 9% добре розтираємо ложкою, трошки присалюємо за смаком, додаємо 4-5 столових ложок сметани, одне яйце та добре перемішуємо. Чистимо пару зубчиків молодого чеснику на чеснокодавку. Беремо пучок кріпу зеленого, ріжемо та також додаємо у сирну масу, перемішуємо і усе викладаємо зверху на кабачки. Зверху для колоритного вигляду та смаку трохи можна притрусити твердим сиром. Буквально грамів 30-50 і в такому вигляді ставимо в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Трохи охолоне, нарізаємо та подаємо до столу. Я дуже люблю кабачки, в мене на каналі дуже багато цікавих страв із кабачків. Дуже смачна страва фарш із кабачками, кабачкова піца. Виходить дуже оригінальною стравою, ветчина з кабачками та твердим сиром. Кабачки запечені з фаршем у духовці. Заходьте та підписуйтесь.